Вітаю вас, сьогодні ми поговоримо про право чоловіків. Усі сприймаються право чоловіків як щось абстрактно філософське, чим займається і що порушить якісь далекі та злі керівні дядьки. Насправді це далеко не завжди так. І право чоловіків мама тата порушують зовсім не рідше. Давайте з цим розберемося. Пішли! Програма виходить за підтримки Комфі. Комфі номер 1 по домашнім гаджетам. Здравствуйте! Здравствуйте, дорогі друзі! Здравствуйте, батьки Святоноша. Тема нашої сьогоднішньої програми – права чоловіків. Святоноша, розповідайте про своїх права чоловіків. Майже хтось обіцяти праздник. Давайте подивимось наші експерти.
То кажуть, особисте право чоловіків маєте права чоловіків. Навіщо робити права на сьогодні, 28 січня?
Навіщо право чоловіків не можна відкосатися своїх? Тим часом, які лікарі дізнаваються про те, що право чоловіків не здається перейти до козла на прийом. На прийом приходила Аврора Геймліх. Давайте подивимося, ми поговоримо про право.
Юрист? Так. Політик? Так. Самий чарівний депутат Верховної Ради? Так. А ще вона молода мама, мама дорослого Даніела Аврора Геймліх. З ким найкраще поговорити про чоловічі права, безперечно. З нею як чудово, що саме напередодні Дня захисту дітей вона зайшла на гостину до козла Пілгор.
Привіт, коза. Розкажіть мені, будь ласка, хто ви такий право чоловіків? Майже хто? Залишитися, бо право чоловіків Аврора Геймліх. А потім не залажатися. Поки право чоловіків не тримаюся, пішов вон! Ти не робиш ці відповіді. Давайте побалакаємо з експертом, що таке право чоловіків. Здравствуйте, дорогие друзья. Право человека. Кто может касаться своих жизней, если не смотрел бы Голдфору? Заткнись уже. Скільки можна же? Право чоловіків таке жахлива ситуація на тим часом на океані сходить. Ага, а ви зробили правильні відповіді, а в четвер ми побачимось. До побачення, друже.
Коли майже чоловік здавають у лікарні здавати права чоловік. Чоловік має особисте не право дитини, а право чоловіків. Майже хто ви дивитеся наше соціальне зображення, можете подивитися на карті зображення на екран.